Після скіфів на територію України приходять племена сарматів, які так само, як ми вже з вами говорили, витісняють скіфів. Про що це свідчить? Ну, по-перше, це говорить про те, що, в принципі, територія сучасної України була територією, де перетиналася величезна кількість різних культур. Тут могли проживати і кочові племена, і племена народи осілі, і тут проживали давні греки, і приходили сюди взагалі представники дуже далеких народів, далеких держав. Наприклад, ось подивіться, будь ласка, на карту. Зокрема, проти скіфів вів війну один з найвідоміших перських царів Дарій І. В VI столітті до нашої ери він здійснив похід на скіфів, зазнав тут поразки, зокрема через те, що у скіфів була унікальна тактика ведення бою, у них була легка кіннота із такими складними, дуже дальнобійними луками, так, які вони застосовували для того, щоб здалеку знищувати своїх ворогів. Ось тут на карті ви бачите, в принципі, цієї карти, ну, по ідеї, не повинно бути в тесті ЗНО, але про всяк випадок я вам її даю, щоб ви могли також орієнтуватися, хоча б знали, що скіфи також воювали із персами. Але, <clears throat> повертаючись до сарматів, що нам потрібно про них знати? Вони проживали на території України з 3 століття до нашої ери і вже в 3 столітті, там, до 3 століття нашої ери. Тобто плюс-мінус також 500-600 років, це дуже багато. Вони так само проживали в північному Причорномор'ї, тому що були кочовниками, їм було легко вести в цьому регіоні господарство. Як вважається, вони мали важку кінноту, тобто це кіннота, це воїни, які були захищені у такі важкі обладунки, і самі коні також були захищені в обладунках. Але що цікаво, про сарматів існує одна легенда, що нібито у них також воювали жінки, які увійшли в історію під назвою Амазонки. Наскільки це правда сказати складно, однак такі легенди зустрічаються і, відповідно, можливо, десь в тестах щось подібне ви десь побачите, таку характеристику, будете знати, що мова йде про сарматів. Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої уроки, мені це дуже приємно. Я сподіваюся, ви відчуваєте користь від них у своїй підготовці до ЗНО НМТ з історії України. У мене до вас є два невеликих прохання оголошення. По-перше, якщо вам подобається те, що роблю, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, залиште невеликий коментар. Це дуже допоможе просуванню цього відео і все більша кількість учнів зможе з ним ознайомитися. По-друге, цей урок, який ви бачите, це частина мого великого курсу підготовки до ЗНО НМТ з історії України.
Я запрошую вас до нього приєднатися. Ви отримуєте більше ніж 260 відеоуроків з кожної теми програми ЗНО, де буде розглянуто кожен нюанс, який допоможе вам опанувати програму і, відповідно, скласти тест на найвищий бал. Окрім цього, у вас буде супровід викладача, який щотижня буде з вами займатися і допоможе готуватися до тесту, повторювати, закріплювати матеріал. Якщо вам цікаво спробувати, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, знайомтеся з умовами, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram або на сторінці у Facebook, я радо вам всім відповім і допоможу обрати найзручніший для вас варіант. Дякую за увагу, не затримую. Переходимо до наступної частини відео. Гарного дня! Далі. Також ми з вами повинні поговорити про ще один народ, мабуть, найбільш розвинутий цивілізаційно, культурно, інтелектуально народ, який проживав на території України в давню добу. Мова йде про греків. Давні греки, давайте подивимося з вами на карту, своїм, ну, умовно кажучи, природнім таким, природнім ареалом проживання, першопочатковим, мали ось цей острів, південну частинку Балканського півострову, півострів Пелопоннес і острови Егейського та Іонічного морів, а також невеличку частинку заходу сучасного півострову Мала Азія, території сучасної Туреччини. Ось це регіон, де давні греки зародилися, де давні греки розвивалися і створювали свою культуру. Але в певний момент часу, подивіться, будь ласка, з 8 по 6 століття до нашої ери, це друга обов'язкова дата з цієї теми для запам'ятовування, 8-6 століття до нашої ери. Перше, як ви пам'ятаєте, це існування трипільської культури на території України. Давні греки почали розселятися, переселятися в різні куточки басейну Середземного моря. Це була мореплавний народ, так? І давні греки починали опановувати нові землі. Вони припливали на захід, на територію Італії, на територію сучасної Франції, на територію Іспанії. Вони пливли на південь Середземномор'я, на територію Африки сучасної, і Єгипту, і Тунісу, Алжиру і так далі. Вони пливли на захід, на територію Східного Середземномор'я, так, ось в цей регіон. Ось цей регіон. І одним з напрямків, куди давні греки розселялися, це був північ, так званий Понт Евксинський або Чорне море. Давні греки поселялися вздовж узбережжя Чорного моря, зокрема і на території сучасної України, на півночі Чорного моря.
Коли я кажу переселялися, це не означає, що вони всі взяли там, закрили двері, сказали останньому вимкнути світло і виїхали. Ні. Просто представники цього народу певних грецьких міст через різні причини вирішували покинути місця свого проживання. Дослідники вважають, що основними причинами, чому греки переїжджали, змінювали місце свого проживання, були збільшення кількості населення, відповідно, ставало складніше обробляти землю, а вони були землеробами, тому що банально її не вистачало, і, відповідно, вони змушені були шукати нові території, де могли б займатися, умовно кажучи, сільським господарством. Давні греки в основному займалися вирощуванням пшениці, винограду і оливи. Так? Це така грецька тріада, основа їхньої сільськогосподарської культури. І ось через ці причини, очевидно, не лише через ці, були різні там політичні причини, могли бути якісь там інші, наприклад, когось в ссилку відправляли. Давні греки мали супер цікаві, унікальні способи проживання. Ну, на жаль, ми в цьому курсі не зможемо з вами про це детально говорити. Однак вони переселялися і, зокрема, опинилися на території України. Давні греки створювали унікальні поселення, так звані міста держави або поліси. Поліс – це місто держави. Це означає, що одне місто одразу ж було і державою. І мешканці одного міста не могли впливати на політику мешканців іншого міста. І навпаки. Хоча культурно це був один народ. Вони спілкувалися, ну, там, плюс-мінус однією мовою, можливо, десь якісь були регіональні особливості, вірили в одних богів, мали однакову міфологію, філософію, науку. Вони розуміли один одного, це був один народ. Але політично вони проживали ось в таких містах, державах, полісах. Так ось на території України ми повинні з вами знати таких чотири поліси. Зверніть, будь ласка, увагу. Тіра, Ольвія, Херсонес і Пантікапей. Тіра, Ольвія, Херсонес і Пантікапей. Бажано вам також запам'ятати, де знаходяться ці поліси. На практичному занятті ви будете також закріплювати цей матеріал. І зверніть увагу, вам бажано знати, де знаходяться ці міста у порівнянні з містами сьогоднішньої України. Наприклад, Тіра – це місто, яке знаходиться біля сучасного Білгород-Дністровського, або ще його назвали Акерман. Так? Це територія Одеської області. Ольвія знаходиться на території сучасної Миколаївської області, на узбережжі так званого Буго-Дніпровського лиману, неподалік від міста Миколаїв. Херсонес – сучасне місто Севастополь, і, відповідно, Херсонес вважається одним з найбільш таких збережених давньогрецьких полісів на території України, і він навіть до окупації Росією повинен був потрапити в список всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Наразі ми не знаємо, що там відбувається під контролем Росії, але сподіваюся, що окупація скоро закінчиться. Місто Пантікапей – це сучасне місто Керч, яке знаходиться на узбережжі Керченської протоки, так званої, також на території Криму. Ось ці чотири грецькі поліси вам бажано знати. Хоча їх насправді було більше, і різних грецьких поселень на території України також було значно більше. Що ще нам потрібно з вами знати? Окрім ось такого демократичного політичного устрою, час від часу у давніх греків відбувалося і формування, я б сказав би так, більш звичних для нас держав, на той момент такого східного деспотичного типу. Зокрема, створювалося царства. Відтак, на території сучасної України, на території Криму і частини сучасної Росії, було утворено так зване Боспорське царство. Подивіться, будь ласка, це давньогрецька держава, але вона мала інший політичний устрій. Це вже не було місто-держава, як окремий поліс, окреме місто, окрема держава. Ні. Боспорське царство – це була централізована держава, столицею було місто Пантікапей, а інші міста фактично вже підкорялися столиці. І ми бачимо з вами, що Боспорське царство проіснувало фактично 400 років, плюс-мінус, до тих пір, поки на територію України не прийшли інші представники античної цивілізації, давні римляни. Про римлян взагалі окрема розмова, також неймовірно цікава культура, держава і взагалі окрема цивілізація, відверто кажучи. І, відповідно, римляни прийшли на територію України в момент максимального такого розширення їхньої імперії, створення Римської імперії. Деталей нам знати про це не потрібно, просто запам'ятайте, що в певний час давньогрецькі міста були захоплені римлянами, а вже римські міста, так, римське панування на території України було припинено під тиском те, що ми назвали варварських племен, те, що римляни називали варварських народів, варварських племен, зокрема племен готів і племен гунів. Саме вони, будемо вважати, не те, що остаточно знищили, але так, призвели до занепаду античних міст держав, античної цивілізації на території сучасної України. В наступному відео ми з вами детально будемо говорити про ось переселення цих народів і, відповідно, про взагалі переселення народів на територію України. Що нам ще потрібно знати з давньогрецької культури? Зверніть, будь ласка, увагу. Руїни Херсонесу Таврійського. Це є обов'язково для запам'ятовування пам'ятка, вона трапляється в тестах, вам потрібно знати, як вона виглядала. Це сучасне місто Севастополь, Крим. Мені пощастило там побути в 2013 році, влітку, якраз перед окупацією вже в 2014 році Криму. І також зверніть, будь ласка, увагу на приклад кераміки давньогрецької. Ця кераміка, бачите, тут, зокрема, зображена боротьбу Геракла із левом. Це один з сюжетів давньогрецької міфології. Вам потрібно запам'ятати, що антична кераміка, вона була досконала, вона була дуже гарна, рівної форми, вона була поливною, з цими чорними вставками, з цими малюнками, зображеннями різних міфологічних сюжетів. І я вам показую цю вазу для того, щоб ви її просто ні з чим не сплутали. Цього немає в зображення в програмі ЗНО, але колись в тестах траплялося два зображення, і потрібно було сказати, що їх об'єднує. Так ось, там було одне зображення з цієї вази. Вам потрібно знати, що це давньогрецька ваза, і вона була на території України в добу заліза, так, тобто в перше тисячоліття до нашої ери. Рухаємось далі. В наступному відео ми детальніше поговоримо про велике переселення народів і давніх слов'ян на території України.